Хто створив цю петицію, це профспілка працівників культури України. Вона намагається звернути увагу керівництва держави до заробітних плат працівників культури. І вони, я сьогодні просто мала змогу спілкуватися з різними працівниками культури в Україні, бо дійсно піднімається ця тема, і вони всі вже в своїх там осередках, там на рівні області, в профспілках, вони вже це все проговорили, у них є вже свої рішення засідань. І вони зараз, я так розумію, що профспілка України, вона в Кабмін віднесла цей лист, і одночасно її опублікували на своїх сторінках. І зараз для того, щоб і працівники культури, і просто ті, хто дотичний до культури, чи ті, хто розуміється, що за такі гроші, ну, не можна прожити, вони можуть для того, щоб цю петицію розглянули, треба набрати 25 тисяч голосів. І зараз повинні зареєструватися і проголосувати за те, щоб цю петицію розглянули. Мені здається, що на сьогоднішній день там 6 з чимось тисяч. І коли я дзвонила на Закарпаття, вони теж кажуть, да, ми доєднуємося, просто що у нас воно пішло пропостили його Палац культури «Дружба», і далі я нібито, бо я теж спочатку думала, що вони щось створили, бо ми дуже часто про це говоримо, шукаємо якісь шляхи для того, щоб трошки підняти їм заробітну плату, бо можливості місцевих органів самоуправління ми всі використали. Є у них оклади, є у них тарифні розряди, є максимальна надбавка за складність, напруженість, там ще за щось вона, яка складає в загальній сумі 50%, вона є у працівників культури. Но якщо тарифний розряд починається з 3 тисяч з копійками, там, я не пам'ятаю, по-моєму, 11 тарифний розряд, то вона там завершується в 17 чи 18, по-моєму, 7 тисяч чимось, то, вибачте, ну, яка іще податки зніми, тобто там взагалі у людей нічого не залишається. І мені здається, що багато разів казали, що у культури найбільша можливість одночасно забрати велику кількість людей різного віку, різної соціальної направленості, різних інтересів для того, щоб донести їм якусь інформацію в будь-якому вигляді, або це музичний репертуар, або це якісь твори, вистави, там, я не знаю, Стадіони можна зібрати. Мені здається, що, ну, ще може спорт з нами якось, ну, вони більше грають, ну, руками фізично, так скажемо, да? І всі розуміють, що національна ідентичність, вона формується завдяки культурі і мистецтву, що національна ідея теж формується і реалізовується теж завдяки культурі. Стільки багато відповідальності культури перед державою і державністю. Але коли ти, ну, починаєш говорити, що люди не живуть тільки духовною їжею, да, їм треба за щось жити, сплачувати комунальні послуги, взагалі відчувати себе гідними за те, що вони роблять. Вони, мені здається, що в культурі взагалі не можуть і в мистецтві працювати зайві люди, бо якщо ти не віддаєшся, не любиш цю справу, або ти уходиш в той продукт, який буде сьогодні модний і буде як їжа сьогодні їстися, завтра про нього забудуть, про що ми не хочемо про це говорити. Хочеться щось про велике, хочеться про глибоке, про важливе. Але хочеться і так, щоб ти за цей продукт гідну заробітну плату отримував. Бо мені здається, що у нас оці тарифні розряди переглядалися або там 2009 чи 2010 рік. У нас збільшується заробітна плата, це тільки завдяки того, що там чи мінімалка піднялася, чи прожитковий мінімум трошки ну, збільшився. А так, щоб підняли тарифні розряди працівникам культури, ну це просто, ну, мені здається, що в тому віці це було. Тому якщо ти хочеш мати якісні послуги, якщо ти хочеш, щоб люди досвідчені і свідомі відчували себе гідними, то тоді треба і оцінювати труд цих людей. Мені здається, це вже, я не знаю, там, ну, не сота спроба, але дуже багато спроб у нас було достукатися до міністерства, до Кабміну, бо колись ми навіть особисто в руки віддавали лист, тоді ще був прем'єр-міністр Гройсман, і з тим, яким шляхом можна піти для того, щоб збільшити заробітну плату працівників культури, від того, щоб їх тарифний розряд розглядався не від прожиткового мінімуму, а від мінімальної заробітної плати. Тоді люди, які отримують У яких є вища освіта і більше тарифний розряд, вони, зрозуміло, будуть отримувати більше. А ті, хто без освіти, то вони будуть отримувати тоді мінімальну заробітну плату. Але зараз, коли держава доплачує некваліфікованим працівникам з тарифного розряду 3 з чимось до мінімальної заробітної плати, а у працівників культури, які мають освіту в галузі культури, у них там мінімальна заробітна плата, ну, може трошки більше, виходить, що вони однаково отримують. Я не хочу, ну, не, я поважаю весь труд всіх працівників, незважаючи, що вони роблять, але все рівно, якщо у людини вища освіта, якщо вона займається дітьми, якщо вона створює культурний продукт і він виходить за стіни, до нього приходять там, не знаю, сотні людей, мені здається, що повинна бути якась різниця в їх роботі. Тому ми якби використали всі можливості місцевих органів самоуправління для того, щоб що ми могли, ми вже зробили. Далі нам потрібна інша трошки законодавча база для того, щоб знов змогли законно їм підвищити заробітну плату. Тому ми сподіваємося, що ця петиція, бо працівників культури дуже багато. По-перше, під час війни дуже багато виїхало, вони там уже влаштувалися і за кордоном, і, на жаль, ну, я не знаю, хто повернеться. І коли ти там уже став отримувати якусь заробітну плату більш-менш нормально, ну, вряд чи ти прийдеш на 8 тисяч знов. І, на жаль, уходять такі кадри, що штучні, там, художники, там, художники-декоратори, ще хтось таких, що працівники, керівники колективів. Ну, взагалі дуже важко зараз знайти навіть на вакансії, які є у нас людей, бо це не настільки розповсюджена професія. І зараз під час війни надали змогу, щоб, ну, не тільки працівникам культури, що можна працювати не на ставку і півставки за суміщенням чи сумісництвом, то можна до двох ставок чи дві ставки, ну, розуміючи, що багато хто на фронті, хтось виїхав, а кому працювати. Ну, але людина не може працювати цілий день 12 годин чи там 15 для того, щоб якось трошки забезпечити свою родину. Тому мені здається, що це нормально, бо, слава Богу, звернули увагу на освіту, є субвенції, якщо в місцевому бюджеті є гроші, їм дають можливості місцевому бюджету підтримувати освітян, підтримувати лікарів, розумієте, чого не звертають далі на там галузь культури і далі галузь спорту, вона така ж, все, що стосується комунальних закладів, у них теж дуже маленька заробітна плата. Тому мені здається, що все повинно, немає прям таких пріоритетів, що головніше, освіта чи мистецтво, чи культура. Ну, от ви можете сказати, і як їх взагалі можна розглядати один без одного. Тому мені здається, що треба ну, надавати можливість там іншим сферам теж розвиватися, просто не забувати про них.
Ви сказали, що вичерпані всі можливості місцевих органів самоврядування, але чи неможливо, ну, встановити надбавку, муніципальну надбавку, от яка є там для лікарів?
Так. Ну, це дуже спірне питання, бо ми розглядали цю можливість, розумієте, але це таке, типу, придумано на своєму рівні. Ну, це, може, мені здається, що це вже просто, і це не зовсім, нема під це законодавчої бази, розумієте? Якщо хоча б між строк десь там було б написано, ми зрозуміло, що будемо намагатися і це робити, але чого держава, це, наприклад, про нашій громаді. А що останнім робити? Це ж не проблема тільки міста Южного, розумієте? У нас хоча б тут заробітна плата виплачується, і оці 50% там. Якщо є фонд економії заробітної плати, все рівно і людина відпрацювала, є за що їй подякувати, ми намагаємося якусь там премію дати. А є громади, у кого це немає. Це ж не стосується тільки міста Южного чи Південного, чи нашої громади. Це стосується всієї держави. Бо ну, маючи змогу там перед війною поїхати на Львівщину, познайомитися взагалі з лемковською культурою, там просто там такі колективи, вони настільки самобитні, і якщо не підтримувати цю культуру через там якісь 5-10 років, бо ці люди вже, які представляють її, вони вже достатньо похилого віку, так скажемо, да? І це просто було для мене, ну, може, я просто не така там свідома була і настільки, ну, заглиблювалась, але це просто пласт такої культури, це такий національний ген, ну, це просто буде як там, злочин, якщо ти не будеш це хоча б зараз підтримувати. А люди, я ж кажу, що вони всі хочуть їсти, вони хочуть жити, у них є діти, у них там за станом здоров'я їм треба купувати ліки. Це все для них немає ніяких там пільг для того, щоб вони отримували свої 8 тисяч чи 7 чи 6 і користувалися якимось пільгами. Тому мені здається, що наскільки працівники культури, вони такі люди, які дуже довго терплять, чи як там сказати, бо для них якісь є цілі більш там духовні, туди-сюди, ну, мабуть, це вже крик просто душі, бо все підвищується, всі ціни піднімаються. І зараз, мені здається, хтось може сказати, що ой, час, типу, зараз війна, може не підіймати, потім. Але якщо б тоді таке ставлення, то тоді потрібно, щоб було для всіх однакове ставлення, щоб нікому під час війни не Піднімали заробітні плати, і всі ці гроші пішли для хлопців на фронт. А тоді ми розуміємо, що для якихось галузей це працює, а для кого когось можна з 2009 року не згадувати.
Скажіть, будь ласка, які саме от заклади культури працюють в нашій громаді?
Ну, у нас працюють три клубних заклади. Це міський палац культури «Дружба», клуб в селищі Нові Біляри і в Сичавці у нас будинок культури. У нас працює міський музей, художня галерея, і у нас публічна бібліотека з двома філіями в Нових Білярах і в Сичавці, і є школа мистецтв. Мені здається, що я всіх назвала.
Угу.
Це що стосується культури.
Як ви думаєте, що далі, чи щось зрушиться з цією петицією? Що от навіть я хочу.
Ну, ви знаєте, мені здається, що якщо я зараз скажу, ми от там всі її підтримають і прийде чи до президента, чи до Верховної Ради на розгляд, і нам завтра скажуть, що підвищує вам заробітну плату, ну, мабуть, я б була б дуже наївною. Але ми всі розуміємо, якщо ти не стукаєш, тобі ніхто не відчинить. Тому мені здається, що від того, що як зараз профспілки культури об'єдналися в цьому питанні, бо я ж кажу, я не знаю, чи що це взагалі йде від всеукраїнської спілки. Просто я кажу, я побачила і думала, що працівники культури нашого клубного закладу це там вирішили, да. Потім я позвонила сьогодні, спілкувалася з Білгород-Дністровським, з начальником управління. І вона каже, так, бо ми спілкувалися з профспілками Одеси і нашої обласної, і дійсно це є рішення, що вони підтримують і вони доєднуються до цієї ініціативи. У мене подружка, вона керівничка двох хорів на Закарпаття, і була довго начальником клубу, і була начальником управління культури, а зараз вона ще очолює спілку працівників культури Іршавського району. І в них дуже активно ця профспілкова робота відбувається. І вона каже так, що у них був свій з'їзд, була своя нарада, вони говорили про цю петицію для того, щоб, ну, я ж кажу, що це не стосується окремого регіону, це стосується всієї України. Тобто навіть тих, кого я знаю, з ким я сьогодні могла поспілкуватися, вони всі про це знають. Просто хтось уже бачив цю, бо мені здається, що вона 10 днів, бо десь я сьогодні прочитала, що ця петиція буде ще 80 днів, а так для того, щоб вона існує 90 днів, для того, щоб набрати, значить 10 днів вона в соціальних мережах, тому я думаю, що хтось ще її не побачив, але ми вже там один одному перепостили, хтось, хто знає більше там начальників управлінь з інших громад, ми їм теж це все закинули, щоб Вони ознайомили працівників культури, тому ж кажу, тут не стосується тільки клубних працівників, теж музейні працівники, бібліотечна сфера. Я ж кажу, трошки більш вигідна у нас школа мистецтв, бо там трошки по-іншому нараховується заробітна плата.
Культура під час війни зменшилась, ну, якісь мистецькі заходи, я маю на увазі, якісь проекти.
Ні, вони не зменшились, вони навпаки, нам було дуже важко, бо ми, ну, зрозуміло, що ніхто не... Мені здається, я вже декілька ефірів про це говорила. Просто воно трансформувалося в щось інше. По-перше, дуже легко робити контент якийсь такий веселий. А ти не знаєш, як ти можеш це робити. По-перше, нібито не маєш морального права на це, бо війна, і ти не людина якось, яка живе там, працівники культури, я маю на увазі. Вони не якісь окремі люди, які живуть вне політики, вне цього болю, бо дуже багато наших працівників культури, їх чоловіки, сини служать і десь на передових, і десь в тилу служать. Ну, це дуже важко, бо як люди емоційні, їм треба десь брати ту енергію, да, той запал. Ну, по-перше, не можеш видавати той контент, бо зараз не до таких прям веселощів, так? Тому треба більш глибокий матеріал, зрозуміло, він важкий по темі, бо куди б, що б ти не робив, чи Чорнобиль, ти все одно це поєднуєш з війною, там. Чи це була Друга світова, поєднуєш з війною, чи День матері, у тебе все рівно з війною, чи там, я не знаю, День сім'ї, чи 8 березня, чи День захисника, у тебе все, що ти починаєш робити, у тебе просто одне направлення, це, ну, просто зараз це неможливо його роз'єднати, бо у воїнів є матері, у матерів є велике бажання, щоб діти повернулися, і велика тривога, і біль за своїх дітей, яких вже немає, яких загубилися, яких чекають з війни. Тому воно все на рівні якогось нерву, розумієте? Тому треба було взагалі змінювати формати, дуже уважно взагалі відноситися до того, що ти говориш, як ти це говориш, бо люди настільки зараз знервовані, вони настільки психологічно травмовані. Тому треба це теж враховувати, бо, ну, як по-іншому, бо ти хочеш, бо ти сам такий.
На початку війни взагалі нам треба було розуміти, бо мені здається, ми з 26 лютого вже працювали. Палац культури, він вже був, він працював, да, в іншому форматі, ми там приймали людей, ми там розважали маленьких діточок, там, дорослих, чай, каву, ну, зовсім інше робили, але він працював, бо ми зрозуміли, що в місті Южному залишилися люди. І от так от якось так майстер-класи, там, історичні години, щось таке. Ну, мені здається, що не було такого, що вони у нас сиділи в онлайні під час війни. Тобто вони піднялися якось зразу, були ці сили, була ця віра, і є вона ця віра. Тому воно просто їх не стало менше. Вони стали, може, по кількості глядачів менше. Тобто, ну, ти не можеш запросити на площу там 5 тисяч людей, бо вони 5 тисяч людей приходять потанцювати, посміятися туди-сюди. Вони такі більш камерні, да? Вот. Змінився глядач. Я ж кажу, що зараз ти майже не можеш розраховувати на чоловіків і серед глядачів, і серед працівників, бо більшість із них на фронті. У нас в закладах, мабуть, культури, ну, як мені здається, і в більшості закладів залишилися працювати тільки пенсіонери. Дуже багато даже чоловічої роботи роблять жінки. Ну, просто все змінилося, як зараз світ змінився. Тому і підхід до цих заходів, і вимоги до них, і майже на всіх заходах ми плачемо, навіть якщо від щастя, від того, що діти такі талановиті, що люди у нас такі красиві, що з'явився такий глибокий, класний репертуар український, бо раніше ми його шукали десь і, ну, все змінюється. Єдине, що всі ми дуже хочемо перемоги, і тому один одного підтримуємо, і там, де навіть іноді можна трошки посварити, ми розуміємо, що це ми всі люди, і не можна сказати, що людина, вона як, не знаю, як там камінь, що її нічого не торкається. Да? Ти входиш в ситуацію, розумієш, що тут хтось може просто зірватися, на нервах щось сказати, але розумієш, що не від того, що людина не хоче щось робити, чи навпаки хоче щось погано зробити, а від того, що просто такий стан зараз у всіх.